Тільки уявіть, Вільям Кері міг би залишитися нікому невідомим англійським шевцем, але став одним із ключових служителів Божих, які змінили історію Індії. Він був названий патріархом сучасної місії, а його книга про місіонерство так схвилювала християнський світ, що за своїм впливом і важливістю була поставлена на одному рівні з 95 тезами Мартіна Лютера. Вже в підлітковому віці Вільям міг читати Біблію 6 мовами. Пізніше став професором східних мов у коледжі імені Форта Вільяма в Калькутті, а його друкарня в Серампорі видавала писання більш ніж 40 мовами і діалектами, забезпечивши Словом Божим понад 30 мільйонів індусів. Досліджуючи Святе Письмо, Кері переконався, що закордонні місії є головною сферою відповідальності церкви. Проте на той час його ідеї виявилися майже революційними. Справа в тому, що більшість церковників XVIII століття вірили в те, що велике доручення було дане виключно першоапостолам, а тому навернення язичників вони не вважали своїм клопотом. Коли Кері висловив свої ідеї групі священників, один із них відповів: «Молодий чоловіче, сядьте. Коли Богові завгодно буде навернути язичників, він зробить це без вашої чи моєї допомоги». Хтось би, напевно, таки здався, але Кері навіть не думав мовчати. 12 травня 1792 року він опублікував книгу «Дослідження питання зобов'язань християн щодо використання засобів для навернення язичників». І це скорочений варіант назви. Книга дуже влучно довела необхідність закордонних місій, обезброївши аргументацію, яка перебільшувала відправлення місіонерів у далекі землі. Все ж міняти історію не так просто. І за своє рішення стати місіонером в Індії Кері заплатив високу ціну. Трагічна смерть сина восьмирічного Пітера стала причиною божевілля його дружини Дороті, і вона вже більше ніколи не змогла повернутися до нормального психічного стану. Однак Вільям продовжував боротися мужньо, долаючи всі труднощі та випробування. Перебуваючи серед бенгальців упродовж 7 років, Кері навчився по-справжньому любити цей народ. Кері помер у 1834 році, залишивши значний слід в історії Індії та всього місіонерського руху. Він зробив величезний внесок у боротьбу проти індійської традиції спалювання вдів та дітовбивства. Хоча в інших випадках боровся за збереження місцевої культури та звичаїв. Кері випередив свій час у місіонерській методології. Він з великою повагою ставився до індійської культури та ніколи не намагався замінити її на західну, що робили ті, хто прийшов після нього.
Його метою було побудувати місцеву церкву за допомогою місцевих проповідників, забезпечивши її писанням рідною мовою, і цьому він присвятив своє життя. Вплив Кері відчувся у Індії. Його праці ретельно вивчалися в Англії та в Америці. На сміливому прикладі його життя зростали нові місіонери. Правду кажучи, складно не погодитися з Вільямом Кері. Чекаєте від Бога велике, робіть для Бога велике.